Вірші Тараса Григоровича Шевченка – це невичерпне джерело мудрості. Написані понад століття тому, вони актуальні й досі. Досі. До вашої уваги вірші Тараса Григоровича Шевченка читають слухачі клубу за інтересами «Щебечемо солов'їною» та «Говоримо солов'їною».
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Вийшли з хати батька й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.